Увесь адреналін країни, усі емоції країни, усі сили країни мають бути там, у боях заради держави, заради України. Це головний принцип. Заради будь-чого іншого чи заради себе – це буде потім, коли переможемо. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Т С Н опублікувала відео, в якому військові дякують міському голові Кременчука та депутатам за передане устаткування. Окрема подяка прозвучала конкретно від роти ударних безпілотників. Детальніше у наступному сюжеті.
Учора на загальноукраїнському сайті Т С Н опублікували відео, яке записали військовослужбовці сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. У ньому вони дякують міському голові Віталію Малецькому, депутатам та кременчужанам за надану допомогу у вигляді ноутбуків, комплектуючих для дронів та іншої техніки.
Хочу сказать огромное спасибо славному городу Кременчугу, их мэру Виталию Алексеевичу Малецкому, всем депутатам, э, которые помогают нам, сто шестнадцатой бригаде, конкретно мне, роте ударных беспилотников и моим ребятам, э, за то, что помогаете нам со снабжением, ноутбуками, компьютерами, комплектующими для дронов. И благодаря этому мы даем результат. Очень благодарим этот город. Э, Рады, что приехали в апреле э, к вам проситься под крыло. И огромное вам спасибо всем горожанам.
Слава Україні!
Героям слава!
Цим відео військовослужбовці дали всім зрозуміти, що ноутбуки закупили саме за їхнім проханням та за ціною не вище ринкової. А інформація, яку поширювали минулого тижня, насправді фейк.
За минулі вихідні до кременчуцьких правоохоронців надійшло двісті тридцять повідомлень про події та кримінальні правопорушення. З них тридцять вісім внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
За минулі вихідні до кременчуцьких правоохоронців надійшло двісті тридцять повідомлень про події та кримінальні правопорушення. Д Т П сталося в районі села Щербаки. Водій під час руху не витримав безпечної швидкості, з'їхав за межі проїжджої частини та автівка перекинулась.
З автомобіля «Опель» було госпіталізовано водія та неповнолітнього пасажира, які отримали різного ступеню травми. На даний час слідчі та поліцейські групи реагування поліції району встановлюють всі обставини.
Ще одна Д Т П сталася вчора у вечірній час по вулиці Вадима Пугачова. Водій евакуатора «Мерседес» скоїв наїзд на пішоходів.
Жінка дев'яностого року народження та дівчинка дві тисячі тринадцятого року народження переходили проїжджу частину, в результаті чого на них скоїв наїзд. З місця події жінку і дитину госпіталізовано до лікарні. Жінка в тяжкому стані отримала травми, дитина оглянута, травми незначні. Стан водія Перевіряється на алкогольне та наркосп'яніння. Водія затримано в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України.
Жахлива Д Т П за участю автомобіля ВАЗ сталася сьогодні зранку на Петрівці.
Водій, один із пасажирів отримали травму та в тяжкому стані госпіталізовано до лікарні. Один із пасажирів отримав смертельну травму. На місці події також допомогу правоохоронцям працювали Де Ес Ен Ес, які діставали водія, якого заблокувало в понівеченому транспортному засобі. Також на даний час на місці продовжують працювати слідчі, встановлюються всі обставини.
І вже на Глобинщині сьогодні близько п'ятої години ранку трактор виїхав за межі проїзної частини та перекинувся. Попередньо ним керував неповнолітній сімнадцятирічний водій. Сумна статистика кількості Д Т П за минулі вихідні свідчить про значну кількість фіксації випадків керування транспортними засобами водіїв у алкогольному та наркотичному стані. Тож правоохоронці застерігають.
Шановні водії, дотримуйтесь правил дорожнього руху, звертайте увагу на дорожню обстановку і в разі нестандартної ситуації відразу звертайтесь на лінію сто два.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
На початку літа у Кременчуці відродили добру справу – запустили безкоштовні автобуси до дач. Що кажуть люди про цей транспорт та чи задоволені вони послугою, дізнаєтесь вже за мить.
Із п'ятнадцятого червня у Кременчуці відновили рух автобусів на дачні ділянки. Ціле літо пільговики користувались безкоштовним транспортом, щоб дістатися своїх будиночків у передмісті. За словами дачників, такий вид пересування найбільш зручний і комфортний для них.
Дуже хорошо. Транспорт движеться. Обично на пенсії дуже не розкатаєшся. Все дуже хорошо, поки місць, а далі буде видно. Ну, щоб довше походив автобус.
І аби продлили хоч до п'ятнадцятого жовтня.
Да.
Комфорт і графік дуже зручний. Їжу теж понеділок і четвер. Дякуємо перевізнику і владі, що виділила гроші.
Дала нам такі автобуси, що таки можемо комфортно їздити на дачу, якби не в маршрутках толпитися, тому що це, ну, за все спасибо.
Про те, що пасажири повністю задоволені рухом автобусів, говорить і перевізник. Жодних скарг та невдоволень за літній сезон не було, лише позитивні відгуки та вдячність.
Понятно, що людям зручно і їм як можна більше. Вони кажуть, ми б і до морозів їздили, якби транспорт був, розумієте? А тут ну, ми ж розуміємо, що в залежності від фінансування. Транспорт багатомісний, людям, звичайно, зручно, є де покласти там і речі, і сумки, і відра. І, в принципі, це питання більш до людей, як до нас. А якщо рекламації немає, якщо немає ніяких зауважень, то значить ми вроді як і впорались з завданням.
Питання задають щодня. От щодня, з самого ранку, будь ласка, чи ви продовжите нам, чи не продовжите термін. Дуже їм хочеться, дуже їм подобається. Водіями задоволені.
Великою перевагою дачних автобусів є те, що проїзд у них абсолютно безкоштовний для пільговиків. Економія коштів – це те, на що націлені майже всі пенсіонери, адже не кожен може дозволити собі витратити десять, двадцять чи тридцять гривень на проїзд у громадському транспорті.
Понедельник, четверг можемо поїхати. Як ми пенсіонери, <clears throat> пенсія сам, сама знаєш, що никакая, то ну, удобно.
Зайдеш в маршрутку, а там людей постійно стоїш, постійно стоїш. А тут таки комфорт, і, і можна, ящички я взяв, і сумку поставити, а маршрутки нічого не поставиш, тому що людей забито. Так що дуже прекрасно, що це автобус дали. Дякую, звісно, міській владі. Ну, якби, звісно, это, вони до, хоч до кінця сентября, до половини октября продлили, було б дуже хорошо.
Городні ділянки для багатьох літніх кременчужан є основою продовольчої безпеки, а вересень якраз сезон врожаю, тому зараз дачні автобуси як ніколи у нагоді містянам.
Їдемо в понеділок і в четвер їдемо. Тому що зараз якраз уборка огорода все, так що якраз все, все їдемо. Їдемо збирати, усе те ж посадили, те треба збирати тепер, вивозити.
А якби не було, то і пішки б ходили. Оце мені вісімдесят п'ять років. Велике спасибі вам, дай вам Бог здоров'я всім за цей автобус. І желательно, щоб хоч до середини октября він повозив нас, бо там же треба вивозити якусь картоплину.
Сподіваємось, що містяни матимуть змогу користуватись безкоштовними дачними автобусами якомога довше. Вікторія Максимович, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Синьо-жовтий стяг – символ нашої державності, волі і свободи, символ нашої боротьби. Наш прапор надихає захисників на подвиги, волонтерів на допомогу зе ес у, мирних українців на звитяжну працю заради вітчизни. До Дня Державного прапора України, як і минулого року, на будівлі міської ради розгорнули величезний прапор. Як то було, далі без коментарів.
Чи часто ви бачите людей, вдягнутих у вишиті сорочки або з лялькою-мотанкою в руках? А чи кожен вдома зберігає вишиті рушники? Щорічний конкурс «Вишиваний Кременчук» дає змогу усім містянам насолодитися прекрасними етнічними мотивами. Цього року переможців конкурсу визначали двадцять першого серпня у міській художній галереї. Подробиці далі у сюжеті.
Я доні подарую вишиванку, по ній прадавні руни обереги, на захист від життєвого серпанку, навіювань і вроків, і бентеги. В стіпках хрещатих мудрість віковічна, від пращурів життєва настанова, щось в генах закарбоване і звичне, а в чому єсть сакральність загадкова.
Збереження та популяризація етнічних українських мотивів в одязі, предметах побуту та мистецтв є важливим для формування нашої нації. Саме з такою метою у нашому місті традиційно проводиться щорічний конкурс «Вишиваний Кременчук».
В цьому році на участь у конкурсі було подано велику кількість робіт. Це було дев'яносто шість робіт від двадцяти дев'яти учасників. В попередньому році було шістдесят п'ять робіт. Тобто це показує, що конкурс користується популярністю. Дуже багато в нас умільців, які вишивають, які роблять свої роботи і готові презентувати і показати всьому місту. Також буде проведена після презентації всіх робіт виставка робіт у нашій Кременчуцькій міській галереї. Традиційно організаторами конкурсу є Департамент у справах сімей та дітей, управління культури та туризму за підтримки міської влади.
Збільшення кількості учасників конкурсу свідчить про те, що війна нагадала нам усім, ким ми є. Побільшало цього року і номінацій, їх стало аж вісім. Окремо для вишиванок, ляльок-мотанок, рушників, оберегів та багатьох інших речей. Тож кожен виріб національної символіки не залишився без уваги.
Я була учасником самого першого конкурсу «Вишиваний Кременчук». Теж брала в декількох номінаціях участь, здобувала нагороди. Цього року я презентую свою роботу «Жіноча сорочка». І відкрилася нова номінація. Був створений мною декілька оберегів, і один із них я сьогодні от проявила бажання <laughs> показати нашим кременчужанам. Позитивні емоції, з нетерпінням чекаю результатів, але я думаю, що всі учасники, вони гідні уваги, ну і відповідних якихось вшанувань.
Усі, хто не змогли стати свідками конкурсу та презентації робіт, зможуть помилуватися виробами під час виставки.
двадцять четвертого серпня всіх переможців буде нагороджено грамотами та цінними подарунками від міської влади. Тому запрошуємо всіх мешканців міста на участь у виставці робіт, і кожен бажаючий може з двадцять четвертого серпня по десяте вересня оглянути роботи наших переможців і учасників конкурсу «Вишиваний Кременчук».
Приходьте на виставку, долучайтесь до українського етносу та не забувайте про своє коріння та ще активніше наближайте нашу перемогу. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці проходить молодіжний форум «Мрія Поліс» для прогресивної молоді, організаторами якої є ю ен еф пі ей, Фонд ООН у галузі народонаселення за фінансової підтримки Європейського Союзу. Усі подробиці вже за мить.
Сьогодні у Кременчуці стартував дводенний форум для молоді віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років «Мрія Поліс». Сама назва проєкту демонструє учасникам тренінгу те, що усі мрії, які вони мають, можна реалізувати у нашому суспільстві. «Мрія Поліс» – модель відновленої майбутньої громади мрії, якою її бачить молодь.
Все проходить в рамках нашої співпраці з фондом ООН в Україні в галузі народонаселення, в рамках програми ю еф Recovery відновлення громад в Україні, які вже не перший раз у нас проходять тренінги в місті Кременчуці, стратегічні сесії, на якому ми будемо створювати центр життєстійкості нашої громади. І в рамках цього всього в нас проходять такі тренінгові професійні навчання для молоді, які будуть активно залучені до реалізації програм, до реалізації планів і їх ідей, які будуть втілюватися в місті Кременчуці за рахунок підтримки наших партнерів і за рахунок підтримки міської влади.
Молодіжний форум проводиться ю ен еф пі ей Фондом ООН у галузі народонаселення за фінансової підтримки Європейського Союзу. У сьогоднішньому заході участь взяли сорок кременчужан і двадцять учасників з Донецької області.
Під час даного тренінгу на учасників чекає два дні цікавої такої інформаційної програми, розписаної на цілий день, де вони матимуть можливість ознайомитися з нашою громадою, про створити умови для життєстійкості нашої громади, попрацювати з тренерами, попрацювати <clears throat> з експертами в рамках того, щоб реалізувати свої знання, свої вміння, свої ідеї для того, щоб в місті Кременчуці була молодь успішна, корисна і в часі того, що у нас йде війна, мала можливість все ж таки реалізовувати свої плани на місцях.
Назва форуму «Мрія Поліс» відображає трансформацію від попередньої назви «Мирополіс». У дві тисячі двадцять третьому році поняття миру залишається, на жаль, лише мрією для української молоді. Стикаючись зі складнощами щодня, молодь має продовжувати мріяти та будувати плани щодо свого життя і реалізувати свій запит на активну участь у відновленні українських міст та селищ.
Ми завітали на проєкт разом з учнями «Мрія Поліс» для того, щоб створити нову картину, нову візію, бачення розвитку як молодіжної політики, так і в цілому взаємодії кременчужан один з одним. Адже пробудувати Мирополіс на даний момент, той проєкт, який був до цього, через вторгнення Росії неможливо, але Мрія Поліс дає орієнтири на майбутнє і підтримує нас в цей нелегкий час.
Я прийшла на захід, називається він «Мрія Поліс», який спрямований на те, щоб відновити роботу в містах, щоб організувати молодіжний рух і для того, щоб підтримувати та розвивати громади, міста, відновлювати їх.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Молитви про перемогу України, про мир у нашій державі, про підтримку для українських захисників. Щонеділі віруючі збираються біля пам'ятного хреста на площі Перемоги на спільний молебень.
Від початку повномасштабної агресії вже сімдесят восьмий раз зібралися віруючі різних конфесій на благословенному молитвами місці на соборне богослужіння.
Що спонукає нас, всіх, і духовенство, і мирян, віруючих? Що спонукає нас приходити сюди? Дощ, ми тут на молитві. Спека, ми знову збираємось у певний час в святу неділю. Холод, ми все одно поспішаємо сюди. Віра у милосердя і всемогутність Божу, любов до ближнього – ось що спонукає нас поспішати до спільної молитви.
До Всевишнього звертаються з молитвами, аби він захистив народ український від рашистської навали.
Господи, щоб Ти дав наснагу нашим воїнам, Боже, ті, що сьогодні боронять нас, щоб в них зростала правність. Господи, щоб куля не брала їх, осколки не брали їх в ім'я Ісуса Христа.
Щоб дарував силу побідоносну у цій російсько-українській війні нашому народу, щоб ми отримали повну перемогу, зараз звільнилися від цієї навали і забезпечили в майбутньому мирне життя нашим нащадкам.
Віряни молитовно просять про якнайскоріше закінчення війни.
Стражденне благання всього людства. Нехай не буде більше війни, хаосу і насильства. Господи, нехай припиниться війна, яка загрожує Твоїм створінням на небі, на землі і на морі.
Щоб якнайшвидше прийшла перемога, ми змогли звільнити всі наші міста, всю нашу територію. Амінь.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На минулих вихідних у Кременчуці тривав дводенний чемпіонат України з баскетболу три на три серед чоловічих команд та Ю шістнадцять. Як пройшли спортивні змагання, бачили наші журналісти. Минулі вихідні у Кременчуці пройшли спортивно. У парку Придніпровський відбувся п'ятий тур чемпіонату України з баскетболу три на три серед чоловічих команд та Ю шістнадцять. Організаторами стали баскетбольний клуб «Пуштім», Федерація баскетболу України та міська влада.
Ми раді зустрічати нашу потенційну молодь, Бажаємо всім від нашого міста успіхів. Я сподіваюся, що на цьому прекрасному майданчику буде справжня боротьба. І хай перемогу здобувають найсильніші. Місто Кременчук радо вас вітати у своїх теренах.
Ці змагання стали відправною точкою у відродженні баскетболу в Кременчуці.
Хочу всіх подякувати, хто приїхав на цей турнір у це чудове місто, місто Кременчук. Саме цим турніром ми починаємо відродження баскетболу у цьому місті. Тому всім бажаю гарної гри та, звісно, перемоги.
П'ятий тур чемпіонату – останній. Лише призери цього туру змагань матимуть змогу продемонструвати своє вміння у фінальній частині, що відбудеться двадцять шостого серпня.
Кращі треті місця, тобто по рейтингу. Тому вам треба трошки піднапрячся комусь, комусь навпаки, що зробити так, щоб ви стали, щось зробити неможливо, щоб ви стали там перше або друге. Тому вітаю вас всіх, бажаю успіху і хай переможе найсильніший.
У категорії Ю шістнадцять боролися за перемогу чотирнадцять команд зі всієї України. Учасники були налаштовані позитивно та вірили лише у кращий результат.
Раніше ми не брали участь у турнірах три на три, брали у великому баскетболі, а стрітбол сьогодні ми беремо перший раз участь у місті Кременчук. Передчуття класні, <laughs> хочеться вже пограти. Дуже радий, що приїхав сюди.
У нас три гри, команди з всієї України, можна сказати. Хлопці сильні, видно, граємо, будемо грати і показувати, на що ми способні.
Спробувати свої сили мали змогу як аматори, так і професійні баскетболісти.
Очень тяжелая игра. Еле выиграли, да, в одно очко. Игроки сильные. Очень понравилось. Я впервые участвую в чемпионате. Мне очень нравится, красивую площадку сделали, организация очень хорошая. Все на высшем уровне.
Площадка дуже крута. Було б більше таких ділянок в Україні, було б більше кращих баскетболістів. Було важко, на вулиці спекотно. Ще одна гра точно буде. Ми намагаємось перемагати.
Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Дар'я Якимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Наші воїни дадуть відповідь Росії на кожні дії окупантів. Відчутну відповідь. Слава всім, хто захищає нашу державу і наших людей. Слава Україні!